Вітаю, любі друзі! Мене звати Альона Нестеренко, я технолог торгової марки Elea Professional ARTISTO, і сьогодні ми будемо з вами знайомитися саме з цим фарбником. Ця фарба унікальна і відрізняється від інших тим, що догляд, який дає більше яскравості, еластичності, стійкості нашого кольору, ми додаємо окремо. Це флюїд для блиску, і його ми будемо додавати до 10% від кількості нашої фарби. Ця фарба містить більше ніж 100 відтінків на будь-який смак. Темні, яскраві, блонди, спецблонди, тонуюча серія, а також ми маємо прямі пігменти. Тобто це унікальний інструмент для майстра, який буде відповідати будь-яким вашим запитам і побажанням ваших клієнтів. Об'єм цієї фарби 100 мл. Фарба основної палітри працює з усіма окисниками і змішується у пропорції 1 до 1. Час витримки 30 хвилин на сухому волоссі. І пам'ятаємо, що це фарба трикомпонентна, тож ми додаємо обов'язково флюїд, який відповідає за блиск, еластичність і якість волосся після фарбування. Додаємо його у розмірі 10%. Для створення нових відтінків ви можете змішувати між собою всі відтінки основної палітри. Найчастіше запитання від майстрів: на якому пігменті замішана ваша фарба. Фарбник Elea Professional ARTISTO містить холодну основу коричнево-фіолетовому. Тож, коли ви працюєте тон в тон, ви можете не додавати мікстона на нейтралізацію фону висвітлення. А зараз для вас рецепт від технолога. Якщо ви хочете створити холодний натуральний відтінок і щоб він не вимивався у теплі фони висвітлення, то я вам раджу брати відтінки 12 та 71 напрямку. Якщо ви їх будете змішувати між собою один до одного, ви отримуєте унікальні, натуральні, максимально натуральні, гарні відтінки. Якщо хочете створити більш холодний відтінок, тоді 12 напрямку беріть трішечки більше. Бажаю гарних фарбувань!